Проблема, чому саме з Росією проблема полягає, на відміну від усіх інших імперій, тому що в світі існували інші імперії. Росіяни побудували імперію, але не створили політичної нації. І тому, якщо буде зруйнована Російська імперія, то невідомо взагалі, хто такі росіяни. І тому всі росіяни, свідомо чи несвідомо, бояться втрати імперії. Не лише Путін, пересічні росіяни, російські ліберали тощо. Тому що важко втратити власну ідентичність. І вони боротимуться за цю от збочену, хворобливу імперську ідентичність, може, до останнього росіянина.
Це можна якось змінити?
Зруйнувати імперію. Але до цього волі немає. До цього волі немає, не було до приходу Трампа до влади, зараз і поготів. Єдиний сценарій, він складний, дуже довгий, це поступова деконструкція цієї імперії під контролем цивілізованого людства. На жаль, може навіть треба йти на якісь компроміси з Китаєм, який теж бачить себе в цьому. Це не означає розподіл Росії, це не означає, що ми претендуємо на чиїсь території. Це означає просто треба гальмувати і амортизувати ті загрози, які виникають під час розпаду імперії. Чого всі бояться? Ядерна зброя, антропологічна катастрофа, хвилі біженців. Ну, от я порушую питання таке. Ми всі, ну, принаймні патріотично налаштовані українці, емоційно бажаємо розпаду Російської імперії. Та? Ми вважаємо, що на цьому завершиться принаймні російська агресія проти України. Але це, ми ж маємо розуміти, що це в мирний спосіб не відбудеться. Я не можу собі уявити, що імперія розпадається в мирний спосіб, а надто така імперія, як Росія, титульний етнос якої не має власної політичної нації. Тому що Іспанська імперія розпалася, але іспанці зберігли свою політичну націю, свою державу. Британська імперія розпалася, але Британія залишилася як потужна і важлива країна в світі. Так само Франція тощо. А що станеться з Росією? Я не знаю. І знов-таки, де має зупинитися розпад імперії? Московська область чи де? Західна ж Росія – це теж не Росія. Кавказ, Татарстан, Удмуртія, далі, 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 одна за одною. Що це? Це російські колонії, це частина Росії, якщо розуміти під Росією національну державу. Я не певний.